Вітаю вас, друзі! А от росіян у тимчасово окупованому Луганську я не вітаю. Їх вже нормально так сьогодні привітали. Дуже шкода, що такі вітання не завітали, наприклад, у російське місто Оренбург, але там і так непогана своя атмосфера.
Вода оттуда идет.
Поки росіяни тонуть на так званій Росії, російська влада витрачає кошти саме туди, куди й потрібно – на війну проти України і на сепаратизм у Республіці Молдова.
Куда поступило около миллиона долларов. И это бы поступало бы ежемесячно для выплаты э, дополнительных финансов.
Так звана Росія розпочала активну фазу гібридної операції проти Молдови. Її пік очікується восени, коли будуть президентські вибори.
Я, я очень надеюсь и верю, что в октябре у нас все изменится.
І якщо росіянам не сподобаються їхні підсумки, то вони у такому разі готують відділення частини території від Молдови.
Гагаузия оставляет за собой внешнее самоопределение, то есть выход из состава Республики Молдова.
Для реалізації цього плану росіяни хочуть використати такого собі молдовського Медведчука жіночої статі. І ми із вами зараз детально про це поговоримо, бо нас із вами це стосується безпосередньо, але спершу перевірте, чи ви підписані на мій канал, підписуйтесь, якщо ні, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар.
Напомню, автономия на юге Молдавии во главе с Евгенией Гуцул выступает за сближение с Россией.
Для початку я маю вам пояснити, про які саме території Молдови ми будемо говорити. На території Молдови, а саме у її південних регіонах, є автономне територіальне утворення Гагаузія, де більшість мешканців – це етнічні гагаузи. Автономія має доволі широкі права і розташована вона якраз біля українського кордону. Башканом, тобто головою гагаузької автономії у Республіці Молдова, є Євгенія Гуцул, оця сама, яку ви зараз бачите на фото із Владіміром Путіним. Нещодавно вона відвідала так звану Росію, там їй дозволили один раз побачитись із Владіміром Путіним і поговорити пару хвилин, після чого вона розгорнула дуже активну антимолдовську кампанію.
Но власть ведет с нами себя как оккупанты.
Молдовську владу вона порівнює із окупантами, але при цьому вона не помічає російські окупаційні війська на території самої Республіки Молдова. І услід за Гуцул розповідає страшилки і російське телебачення.
Официальный Кишинев провозгласил курс на европейскую интеграцию и всячески притесняет народ Гагаузии.
Здається, ми із вами подібне вже чули. Також Євгенія Гуцул дуже переживає за статус молдовської мови у Молдові, але при цьому вона сама її не знає.
Для Гагаузии и для большинства жителей Республики Молдова молдавский язык существует. Я говорю на двух языках, э, владею хорошо. Это русский язык и это гагаузский.
І ще вона належить до проросійської партії Шор, яка заборонена зараз у Молдові і надзвичайно переживає за російське телебачення.
У нас какая свобода слова, если у нас закрываются СМИ, у нас закрывают российские телеканалы?
При цьому гагаузів та молдаван вона намагається перетягти на свій бік розповідями, які також нам із вами дуже знайомі, про дешевий російський газ.
Я попросила о том, чтобы у нас была возможность ку- покупать газ по доступным ценам напрямую из э, с э, «Газпрома». Ну и, конечно же, это у нас
А доставить его как?
Власне, вона від імені Гагаузії і відвідує територію так званої Російської Федерації і в обхід молдовського уряду укладає угоди із росіянами.
Подписывается соглашение о гуманитарном взаимодействии в финансово-кредитной сфере между публичным акционерным обществом «Промсвязьбанк» и автономным территориальным образованием Гагаузия.
І, звісно, це не усе, бо паралельно вона іще намагається у Гагаузії створити російську фінансову систему. Вже зовсім скоро мешканці автономії зможуть використовувати російські картки МІР.
К первому мая уже э, будут уже произведены, получены э, жителями Гагаузии первые э, банковские карты МИР, которыми они смогут воспользоваться.
У той самий час вона дуже активно діє проти президентки Молдови Майї Санду, організовує проти неї проплачені переважно протести і обіцяє, що вони триватимуть і надалі.
Я уверена, куда бы ни поехала бы Майя Санду, ее все так встретят.
Щодо самої Євгенії Гуцул, у Молдові відкрили кримінальне провадження. Правда, вона досі лишається на волі. Ну а саме провадження стосується того, що вона, як не дивно, отримувала фінансування від проросійських структур для своєї передвиборчої кампанії.
На фоне сближения автономии с нашей страной в Молдавии ей предъявили обвинения якобы в незаконном финансировании избирательной кампании.
Власне, восени у жовтні у Молдові заплановані президентські вибори і ще загальнонаціональний референдум, на якому мешканці Молдови мають висловитися щодо того, чи підтримують вони вступ до Європейського Союзу. І якщо президентські вибори і оцей референдум не сподобається російським власникам Євгенії Гуцул, то вона обіцяє звернутися до так званої Росії по допомогу.
Мы будем обращаться э, во все страны, во все страны, конечно, включая Российскую Федерацию.
Включая Россию.
А я говорю: Путин,
У свою чергу російська влада обіцяє допомогти Євгенії Гуцул і скаржиться на жахливих русофобів у молдовській владі.
Форсирует милитаризацию республики, превращает страну в часть агрессивной антироссийской периферии Европы. Ну, просто приносит очередную страну, очередной народ в жертву и кладет ее на алтарь вот этого, так сказать, натовского безумия.
Завуальовані погрози у бік Молдови надсилає також і Лавров, порівнюючи Молдову із Україною, натякаючи, що на Молдову так звана Росія теж нападе.
Режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима, отменяя все русское.
Я не вірю у те, що так звана Росія буде намагатися проводити загальновійськову сухопутну операцію проти Молдови, тому що це фізично неможливо, але принаймні спробують дестабілізувати Молдову вони однозначно. Найімовірніше, так звана Росія буде намагатися організувати державний переворот у Молдові і відділення частини її територій. І нас із вами це безпосередньо стосується, тому що подивіться іще раз на мапу. Є вже російський анклав у вигляді так званого Придністров'я у нас під боком, і ще потенційно може додатися Гагаузія. До речі, щодо так званого Придністров'я, там скаржаться, що молдовські фашисти не платять їм пенсії.
Молдова не платит ни пенсии, ни зарплаты, ни иные социальные выплаты.
У самій Молдові є іще дуже багато проросійських елементів, не тільки Євгенія Гуцул, які також виступають за те, щоби допомагати російським окупантам на тимчасово окупованих територіях Молдови.
Мы должны учитывать права тех людей, которые проживают на другом берегу Днестра.
І усе це відбувається на тлі заяв російських пропагандистів про те, що було би непогано завдати ракетного удару по Кишиніву, і ще що російські війська мають дійти до так званого Придністров'я.
Если наши российские крылатые ракеты обрушатся по центру принятия решений, пускай не в Киеве, но в Кишиневе, это может остудить горячую голову на этом направлении.
Dove volete arrivare? Qual è l'obiettivo?
Приднестровье, если быть точным.
І хоча станом на зараз немає прямих і дуже серйозних загроз для України на цьому напрямку, все одно потенційну небезпеку не можна ігнорувати. Звісно, для нейтралізації небезпеки можна було би провести загальновійськову операцію там, але у Молдові наші і так вже є.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а что сделает здесь полиция Украины у нас э, в Молдавии? Просто гуляют. Ну а как, здесь полицейские в полицейской форме гуляете?
На мою думку, немає потреби проводити там загальновійськову операцію, принаймні поки нас офіційно Молдова сама про це не попросила, але мені здається, що варто брати приклад із невідомих добрих людей, які організовують цікаві диверсії на тимчасово окупованих територіях Молдови.
Вернее, даже атаки на российскую базу в Приднестровье. Бьют по российской собственности. Он прилетел И, наверное, из космоса этот дрон.
Раніше якийсь невідомий добрий F P V-дрон знищив російський гелікоптер Мі вісім на тимчасово окупованих територіях Молдови, а потім іще один невідомий F P V-дрон уразив там Р Л С.
Дрон, що?
На мою думку, оці добродії повинні і далі займатися точковою демілітаризацією російської армії на тимчасово окупованих територіях Молдови. Ну а так звана Росія буде від цього постійно отримувати тотальне приниження, тому що вона нічого не зможе вдіяти. Ну а найважливіші події зараз відбуваються, звісно, на лінії фронту. Росіяни дуже активно продовжують здійснювати штурми, зокрема на Бахмутському напрямку, і там ваші дрони камікадзе, як і на будь-якому іншому напрямку, допомагають відбивати російські штурми. Подекуди, як, наприклад, на оцьому відео від шістдесят восьмої єгерської бригади, демілітаризація російської армії відбувається дуже, надзвичайно красиво. Проте ситуація на фронті залишається дуже важкою, і наші воїни потребують нашої із вами дуже активної допомоги. І завдяки тому, що ви донатите постійно на дрони, і ще кілька підрозділів отримали загалом п'ятсот нових F P V.
Буває таке гнітюче відчуття, коли після ранкового штурму у тебе залишився один дрон, а на вечір Росія планує другу хвилю. І ніхто тобі дрони не привезе, бо вони банально закінчились. Але як же ж добре, що у Сергія Стерненка така потужна спільнота. Підрозділ «Аластор» висловлює подяку спільноті Сергія Стерненка за надані сто дронів. Буде лютий русоріз!
Бійці підрозділу аеророзвідки першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої Слобожанської окремої аеромобільної бригади дякують спільноті Сергія Стерненка та усім небайдужим українцям, які долучилися до збору, і в результаті ми отримали ці чудові коптери. Тож, за вашої підтримки і за наших чітких активних дій мета буде виконана. Тож, разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Від особового складу сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» висловлюю вдячність спільноті Стерненка за надання нам дронів «Камікадзе» і неоціненну допомогу в обороноздатність нашого підрозділу.
І для того, щоб росіяни якнайбільше страждали, якнайбільше дохли, і щоб їхня техніка горіла на будь-якому напрямку, не зупиняйтеся і продовжуйте підтримувати Сили оборони України.